Внесення змін до статуту комунального підприємства «Об'єднання парків і культури», затвердженого рішенням міської сесії 16.08.2011 року, і викласти його просто в новій редакції, яка вам додається згідно додатку.
Чи будуть запитання? Бажаючі виступити в обговоренні є? Ставте на голосування проект рішення. 41 за. Рішення прийнято. Дякую.
Сесію. Питання перше подане відділом земельних ресурсів, називається про затвердження переліку документів, які необхідно долучати до проекту рішення міської ради для вирішення земельних питань по продовженню договорів оренди. І наступне питання управління містобудування, архітектури та кадастру про внесення змін до рішення Тернопільської міської ради про пайову участь у створенні і розвитку інженерної інфраструктури. Тобто ми доповнюємо план перегляду регуляторних актів згідно закону про регуляторну політику та розглядаємо ці рішення на наступній сесії.
Чи будуть запитання до даного проекту рішення? Ставте на голосування. 43 за. Дякую.
Рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради. Згідно рішення міської ради від 26.11 року про реорганізацію Тернопільської загальноосвітньої школи номер 12 Християнського колегіуму, про реорганізацію 18-ї школи, про реорганізацію інформаційно-методичного центру освіти комунальної форми власності, зміну найменування Тернопільська дитячо-юнацька спортивна школа з футболу на комунальний заклад комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту, виконавчому комітету міської ради делегувались повноваження щодо створення комісії з припинення юридичних осіб. З метою підтвердження повноваження виконавчого комітету по затвердженню передавальних актів, складені відповідними комісіями з припинення юридичних осіб, управління освіти і науки просить внести на розгляд міської ради проект рішення про внесення змін та доповнень до рішень міської ради. Зауважень немає. Прошу підтримати.
Чи будуть у когось запитання? Ставте на голосування проект рішення.
37 за, прийнято.
Рішення про внесення змін та доповнень до рішення міської ради. Згідно рішення міської ради від 26.11 року про реорганізацію Тернопільської загальноосвітньої школи номер 12 Християнського колегіуму, про реорганізацію 18-ї школи, про реорганізацію інформаційно-методичного центру освіти комунальної форми власності, зміну найменування Тернопільська дитячо-юнацька спортивна школа з футболу на комунальний заклад комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту, виконавчому комітету міської ради делегувались повноваження щодо створення комісії з припинення юридичних осіб. З метою підтвердження повноваження виконавчого комітету по затвердженню передавальних актів, складені відповідними комісіями з припинення юридичних осіб, управління освіти і науки просить внести на розгляд міської ради проект рішення про внесення змін та доповнень до рішень міської ради. Зауважень немає. Прошу підтримати.
Чи будуть у когось запитання? Ставте на голосування проект рішення. 37 за, прийнято. 41 за, прийнято. Наступний проект про внесення змін рішення сесії міської ради від 16 серпня 2011 року про надання в безоплатне користування приміщень. Доповідає Левчук Ярослав Федорович.
До вашої уваги проект рішення про надання безоплатне, про зміни в рішення міської ради про надання безоплатне користування приміщень, зв'язаний з переміщенням комунальної аптеки з одного приміщення в інше.
Чи будуть запитання? Ставте на голосування проект рішення. 36 за, прийнято. Наступний проект 6 4 липня 2012 року.
Дякую.
Доповідає Кузьма Володимир Антонович.
Можна з місця чи?
Будь ласка, з місця.
Шановні колеги, в місті Тернополі склалася ситуація, коли через неможливість відшкодування різниці в тарифах ми не можемо скористатися механізмом, який держава надала, в принципі, більшості регіонів України. Приймалася постанова ще влітку, потім вносилися зміни, і зараз знову мають бути зміни, згідно якої в загальному на Україну, якщо не помиляюся, виділено Понад 6 мільярдів, майже 7 мільярдів гривень для відшкодування різниці в тарифах. Це і підприємства водопостачання, підприємства теплопостачання, які відповідно мають можливість розрахуватися за борги. В зв'язку з тим, що постанова таким чином прописана, що немає можливості розрахуватися, зокрема в нашому випадку, якщо обленерго не має боргів перед енергоринком, є необхідність внесення змін в цю постанову. І ми вже неодноразово про це питання озвучували в нашому міністерстві. На жаль, міністерство на своєму рівні не може пролобіювати поки що цього питання. І в зв'язку з цим десь просимо вас, всіх депутатів міської ради, підтримати це звернення на безпосередньо прем'єр-міністра, повноваження якого є внести зміни щодо постанови. Прописано чітко, чому в нас виникають проблеми, тобто необхідно передбачити механізм погашення поточної заборгованості обленерго перед енергоринком. Тоді в нас схема замикається і ми маємо можливість, у нас майже 5 мільйонів гривень боргу. Звичайно, на фоні Києва, який закрив 3 мільярди на сьогоднішній день, чи на фоні Донецька, який понад мільярд, це мізер. Я думаю, що там питання в грошах не повинно стояти, але тим не менше без цієї зміни норми ми не можемо цією схему скористатися. Тому прошу підтримати це звернення і відповідно направити до Дякую.
Якщо гарно працюєш, то тобі нічого нема. А якщо погано працюєш, держава за тебе заплатить.
Не буде запитань? Все задали, можна голосувати? Ставте на голосування, шановні депутати.
Треба все довести до ручки, тоді за тебе заплатять.
39 за, рішення прийнято. Наступний проект про затвердження проекту землеустрою.